Друзі, всім привіт! Ваш улюблений формат водіння з коментарями знову на зв'язку. Поїхали! Сьогодні буде багато цікавого. Думаю, що зможу показати вам пробки, рух в пробках, саме робота з педалями на механіці. І не тільки. А також буде сьогодні в нас реверсивний рух. Так, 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 це те, що ще ніколи не було на каналі. Дорога з реверсивною смугою руху. Ну, давайте, собачки. Все, собачки відійшли. Тепер ми виїжджаємо з двору і повертаємо праворуч. Підвожу до точки утримання, переконуюсь в безпеці. Якщо все безпечно, виїжджаю. Давайте на перехресті повернемо праворуч. Вмикаю правий показчик повороту десь тут біля виїзду. Да? Продивився праве зеркало, зайняв крайнє праве положення. Бачу, що в мене є стрілочка зеленого кольору, але і зелений. На виході пішохідний зелений, пішоходів немає. Тому я додаю газу, переходжу на другу і на світлофорі знову повертаю праворуч. Правий показчик, праве дзеркало, крайнє праве положення. І тут бачу, що мені червоний, але знову ж таки є табличка зі стрілочкою зеленого кольору. Я під'їжджаю, перша передача, переконуюсь в безпеці. І коли зрозумів, що там безпечно, акуратненько виїхав. Ну і тут те, що я вам і обіцяв, рух в пробці. Я думаю, буде недовго, але трішки буде. Натиснув зчеплення, нейтралка, нога в упорі, зупинився, стою. Як зрозуміти, як взагалі рухатись в пробці? Да? Що дуже важливо? Важливо ніколи не дивитися на автомобіль, який рухається попереду. Ми його і так будемо бачити. Ми маємо дивитися трішечки далі, тобто по можливості на два-три автомобіля вперед, якщо така можливість є. Звісно ж, не завжди вона буде, тому що от переді мною зараз такий доволі габаритний транспорт їхав, тому е, прям добре за ним видно нічого не було. Але от він з'їхав, тепер я дивлюсь далеко вперед і розумію, що там сам, е, скоро буду так само зупинятися. Гальма спочатку, зчеплення. Перша передача, підвожу до точки утримання, переконуюсь, що пішоходів немає, тому що тут за машиною нерегульований пішохідний. І це, звісно, трохи страшнувато, бо нічого не видно. Ось, рухаюсь прямо далі. Знов зчеплення, зупинився, поставив нейтралку і відпочиваю. Друзі, а ви знали, що з початку дві тисячі двадцять п'ятого року змінились правила автострахування? Тепер власник авто купує страховку в першу чергу для себе, а не для постраждалої сторони, як це було раніше. Тобто у випадку Д Т П ви напряму звертаєтесь до своєї страхової компанії, незалежно від того, хто був винуватцем аварії. І якраз від вашої автоцивілки буде залежати швидкість виплат і якість ремонту вашого автомобіля. Саме тому я рекомендую автоцивілку від UNIQA. UNIQA номер один на ринку за швидкістю виплат компенсацій клієнтам по автоцивілці. Також має величезну мережу партнерських С Т О, тому ви можете бути впевнені у якості ремонту вашого автомобіля.
І найголовніше, вам не потрібно витрачати свій час та приїжджати в офіс страхової для оформлення виплат. Все це можна вирішити дистанційно. Заявку про страховий випадок ви можете подати онлайн через чат-бот або через застосунок UNIQA, а документи подати одразу на тому С Т О, де будете ремонтуватись. А також, якщо ви давно за кермом, то UNIQA пропонує найвигідніші тарифи для досвідчених водіїв. Оформлюйте автоцивілку від UNIQA онлайн. Посилання в описі під відео. Подивимось, що нас чекає сьогодні, тому що по відчуттях маршрут має бути цікавий. Але це не точно. <laughs> Ви ж знаєте, я на імпровізації, як буде, так буде. Я сьогодні взагалі планую частину маршруту проїхати по тих вулицях, де я взагалі ніколи не їхав. І взагалі поїду, не знаючи, куди я точно їду. Приблизно напрямок візьмемо після того, як проїдемо реверсивну смугу. І поїдемо по тому напрямку, по якому нас поведе дорога далі. Добре, тут перехрестя. Переставляю праву ногу на гальма. Я на головній, але ось Ауді виїхала вже, тому я після неї. Рухаємось далі. Бачу зелений, який вже зараз стане червоним. Права нога на гальмах спочатку пригальмовую, знижу швидкість до мінімальної, зчеплення до упора. Зупинився. Нейтралочка, нога в упорі. Коли ми зупиняємося, дуже важливо не затискати гальма разом зі зчепленням. Про що йде мова? Мова йде про те, що коли рефлекси ще не сформовані, то ми дуже часто, натискаючи до упора зчеплення, після цієї дії починаємо тиснути так само до упора гальма. Ну, як ніби, знаєте, типу, одна нога затисла і друга затисла, в результаті зупинились. Але це працює не так. Дивіться, зчеплення – це кнопка, ми натискаємо до упора, да, умовно. Гальма – це регулятор, ми ним регулюємо. Тому зчеплення до упора, а гальма ми акуратненько притискаємо, регулюємо швидкість. Перша передача, точка утримання, підвів, не спішу, переставляю ногу на газ, тримаю газ, тримаю зчеплення. Проїхав п'ять метрів, відпустив. Такий небезпечний велосипедист тут збоку їде біля мене. Може, вам не було видно, але він так тільки що віляв небезпечно. Отже, зараз я на перехресті буду рухатись праворуч. О, це мене зупиняють. Ні-ні-ні, я не таксі, вибачте. Ладно, жартую. Там автобус ззаду їхав. <laughs> Правий показчик, праве дзеркало, крайнє праве положення. Знижую швидкість, переходжу на нейтралочку і зупиняюсь. Чому зупиняюсь? Попереду зелений, але зелений не нам, зелений в напрямку прямо. А в напрямку праворуч у нас додаткова секція, і вона тільки зараз загорілась зеленим. Була вимкнена, тому це був заборонений. Тепер вона дозволи, дозволяє нам рух, і ми рухаємось. А, от знов цей велосипедист.
Отже, бачимо, на виїзді світлофор ще один є, прекрасно. Тут в нас підйом. І що ми бачимо? І ми бачимо сму-, дорогу з смугою реверсивного руху. Ось, бачите, стрілочка зелененька, яка показує, що у нашому напрямку оця середня смуга реверсивна, вона зараз наша, да? Тобто ми маємо право по ній їхати по середній смузі. Тобто, якщо я зараз захочу перелаштуватися в середню смугу, я спокійно це зроблю. І ось зараз в даному випадку це моя смуга, так як в мене є стрілочка. Якби там, якби там був хрестик червоний, значить та смуга не моя, та смуга зустрічного напрямку. Тоді вона буде, ця дорога виглядати так, що дві смуги в зустрічному напрямку рухаються і лише наша в попутному. В даному випадку ми бачимо, що у нас більше переваг. Хоча рух такий не навантажений, тому можна навіть не сильно е, переживати за те, що в нас лише одна смуга. В середню немає сенсу заїжджати. Е, так само під час руху по дорозі з реверсивною смугою можемо бачити таку жовту посередині стрілочку, яка показує, що треба з'їхати, але ну, тут її не було, тут її немає, такої секції. Ось вона завершилась, дорога з реверсивною смугою, і тепер ми знов їдемо по звичайній дорозі. Куди ми поїдемо? Давайте поїдемо праворуч. Вмикаю правий показчик, дивлюсь праве зеркальце, крайнє положення. У мене зелений, все чудово. І їдемо далі прямо. Бачу, що зелений, все прекрасно. Залишаюсь на третій передачі, не сильно, не сильно спішу. Тут зараз буде, до речі, одне цікаве місце. Перелаштуюся в ліву смугу зараз. І е, скоро поїдемо ліворуч. Не на цьому перехресті ліворуч. Зчеплення, гальма. Зупинився перед стоп-лінією, нейтралочка, нога в упорі. Е, поїдемо ось там трішки далі ліворуч. І от цікаво те, що буде відбуватися тут. Така доволі неочевидна річ зараз буде, і спробую вам її продемонструвати. Чому неочевидна? Бо візуально буде воно по одному виглядати, але згідно правил там зовсім інша історія. Буде, буде йти мова про те, щоб не виїхати на зустрічну смугу випадково, тобто, щоб не виїхати в ту дорогу, в яку ми не маємо права їхати. Зелений, перша точка утримання, газ. І ось дивіться, отут цікаво. Бачите, є знак, який показує, що рух тільки прямо. Він тут не просто так. Чому? Тому що виглядає, ніби дорога пішла наліво, бачите? Але от подивіться, там знак «В'їзд заборонено», кирпіч, так? Тобто, якщо ми поїдемо сюди, то ми порушимо. Тому якщо ми хочемо наліво, ми маємо тільки ось тут повертати. Тут можемо з двох смуг це робити. У нас, до речі, головна. Так як в нас головна і головна зліва, то ми Маємо перевагу над всіма учасниками дорожнього руху і зліво і вліво. Тут би я перелаштувався, звісно. І давайте поїдемо під е, табличку праворуч. Я гляну зліва, чи нікого немає, так як я коли їду на табличку, я маю пропустити всіх учасників дорожнього руху інших. Так? Е, бачимо, що тут у нас також невеличка тягучка. Це не страшно. Хто з великих міст, думаю, що це буденність. Неприємно, але що маємо, то маємо. Я, до речі, не знаю, куди я їду точно. Я тут в цих краях дуже рідко. Е, дуже рідко їздив. Я вам спеціально хотів показати просто смугу реверсивну. Тому приїхав сюди, ну, можна сказати, за потреби. А далі, а далі побачимо. Так, я чую десь звуковий сигнал. Звуковий сигнал, тільки ще не можу зрозуміти, де він, ззаду чи спереду. Ні, немає. Немає. Або десь поїхали в іншому напрямку. Друзі, якщо вам подобається такий формат, обов'язково дайте про це знати. Поставте пальчик догори. Там лайк є, така кнопочка. Підписуйтесь обов'язково. А також коментуйте, пропонуйте свої варіанти, куди ще поїхати, що ще вам показати цікавого в місті. Ну або варіанти для відео інших. А ми тим часом давайте зараз повернемо на перехресті ліворуч. Нам червоний, тому зупиняємось. Зупинилися в крайньому лівому положенні. І коли будемо повертати ліворуч, наша задача буде що зробити? Правильно дати дорогу зустрічному транспорту і роз'їхатись з тим, хто також повертає в своє ліворуч. Так? Ось ці автобуси, якщо будуть повертати. Чому там так багато автобусів, тобто тролейбусів? Там, мабуть, депо. Хто місцевий, а ну, вгадайте, де я зараз їду? Якби я сам знав. <laughs> Ось по пішохідному орієнтуючись, я розумію, що в мене скоро буде зелений, скоріш за все.
Да, в них переключився і в мене також. Оце от Київ, так? Столиця України. І немає е, секунд. Так, е, зустрічна стоїть, вони зупинились. Тому я на виході спокійно виїхав і перелаштую в праву смугу. Е, немає секунд на світлофорах. Київ, ей, чому у Вінниці є? Чому у... Де я ще був? Де я ще бачив? У Луцьку, здається, є, а у Києві немає. Що це? Якось нехорошо. Ні, насправді воно важко орієнтуватись на початку, коли ми ще не маємо багато досвіду. Коли досвід з'являється, ми дійсно можемо по пішохідних орієнтуватися, ми можемо орієнтуватися по світлофорах сусідніх, тих, тих, які знаходяться е, в напрямку, який перпендикулярний нашому. Так? Ми інколи можемо бачити їхні світлофори. Ось, тому це невелика проблема, хоча зручніше, коли секунди є. Тут, тут нікуди не дінешся. Добре, друзі, тут права нога на гальмах, бачу, що здає заднім ходом автомобіль, все нормально, проїхали. Ми їдемо далі. Вам гарного дня і до зустрічі в наступних відео. Пока!